Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні в мене буде нова розпаковка альбому гонконгського виконавця та репера Джексона Вена. Навколо нього крутиться дуже багато чуток, мені здається, саме через його походження, тому що він народжений у Гонконзі, і його приплітають до різноманітних скандалів. Якщо ви щось знаєте, напишіть мені, будь ласка, джерела. Не те, що там переказувати чутки або якісь новини з пабліків. Напишіть мені, будь ласка, джерела, щоб я сама почитала і склала свою думку, тому що те, що я знаходила, ні про що не каже. Я не фанатка got seven, але мені дуже подобається сольна кар'єра Джексона, і мені дуже подобається трек Come Alive. Альбом дуже важкий, в ньому дуже багато всього, тому пропоную переходити до розпаковки, бо мені дуже цікаво, він вже давно лежить, він вже чекає свого часу, і я вам покажу передзамовну картку, яка мені дісталася, і це дуже прикольно. Цей день настав, як кажуть в одному відомому мемі. До речі, він був цілий, я його трішечки, він десь пошкодився, але це не проблема. Ніхто, окрім мене та вас, про це не дізнається. А, до речі, я обіцяла показати картку, яка мені передзамовна дісталася. Зараз дістану її з пакетика, щоб було красивіше. От такий він. Як сказали мені дівчата шопу, вона дуже провокативна. А як вам здається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Отже, відкриваємо альбом. Нарешті я дочекалася цього, і альбомчик цього дочекався. Опа. Оп. Боже. Альбом матовий. Воу! Ви бачите це? Клас! Слухайте, супер. Я... Ого! Ого, отак от навіть. Це фотобук, якщо я правильно розумію. Так. <laughs> Вау! Воу! Ого! Такого я ще не бачила. Це... Це дуже круто. Я зараз трішечки в мене відібрало дар. Ох. Ох. О, Oh my God. Як я обожнюю такі руки. Господи, як вам це показати? О, Боже. Ну що за людина? Знаєте, вже на цьому моменті я просто задоволена тим, що я замовила цей альбом. <laughs> Так, далі, далі, далі ми дістаємо. Вау! Це прям, ну, все запаковано. Ну, стікер-пак. Угу. Стікери. Так. Воу. Ну, я завжди дивуюся тому, як стильно це робиться, але Джексон просто перевершує все, що я до цього отримувала. Тут в мене диск. Господи, як його дістати, щоб не зламати? Ну, я... Ну, він. Блін, а як? Якщо я зараз пошкоджу диск, то я себе зжеру. Так, я не буду знімати диск, бо в мене зараз довгі нігті, як ви бачите, і я не хочу його подряпати. Ой, боже, ну все, ну красиво. Так, а де мої картки? Картки де? Стікери розумію. Послання розумію. Картки де? Ах, бешкетники. Так, отак от я відкрию, бо там вже вони випадають. Дві картки. Дві картки. Так. Так, момент істини. Так. О, вау. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Яка качечка. Ой. Нікому не здається, що це ідеальне тріо. Оця качечка, це просто, я не можу, боже, який він прикольний. Клас. Так, фотобучок. Значить, буду показати його. Я в захваті від себе, що я замовила червону версію.
Якщо я до кінця цього фотобуку перестану дихати. Угу. Угу. Ой, мати земле. А мені подобається, як е, дуже обережно вписана лірика. Ненав'язливо. Ти, якщо ти там звертаєш увагу, ти, ну, ти розумієш, що вона є, але вона не відволікає від там розташування фото чи боже. Ем, навіть те, що тут на згибі воно якось сховається, воно все одно не псує враження. Ось так. Мені дуже подобається обережність. От саме викладення лірики. І дуже концептуальні фото. Йой, який чоловік, боже. <laughs> Вибачте. <clears throat> Ну. Ну. Ну, це ж краса. Не знаю, мені здається, він ідеальний чоловік. Не знаю. Ну, можливо, це таке враження хибне. Але... Ой, боже, збав. Я не знаю. Моя улюблена пісня з цього альбому. Я не знаю, чому вона мені дуже подобається. Я не сказала б, що вона найкраща з альбому, але вона мене просто пробиває.
Вау! Це о, вау! Це дуже красиво. Розташування взагалі кадру дуже вдало вловлено. Це прям вау! Ну, ну. Ага, з цього концепту був взятий постер. Угу. Угу. Знову ж таки, навіть оцей згин не забирає загального враження. Ти все одно бачиш картину і не бачиш, що тут трішечки десь зажувало. Клас! Дуже класна робота над фотобуком. От я навіть спочатку не помітила, вона так, ну, під, під кутом, особливо отак, от, взагалі не зрозуміла, що тут ліхтарка, вона є. Супер, супер, дуже, дуже пробудований, дуже виважений фотобук. Клас, я в захваті. Я вклоняюся цьому фотобуку і тим, хто розробляв його. Це дуже професійно було зроблено. Клас. О, я б хотіла таку картку. Отаку картку я б... Господи, прости. Так, якщо довго вглядатися в безодню, безодня почне вглядатися в тебе, тому продовжуємо. Я ще передивлюся без вас <laughs> цей фотобук ще не один раз, тому що я в захваті. Я не знаю, я, я не хочу волати, але це всередині я просто верещу. Ой, як школярка. Дуже красиво.
Знову ми прийшли до матових сторіночок. Боже, ну ідеально. В цьому, в цьому альбомі все ідеально, вибачте. Ну я в шоці, я в шоці. Я в шоці, що це так ідеально, так продумано, такий дуже грамотний концепт. Я, я в захваті, я в захваті. Це дуже красиво. Я в черговий раз скажу про те, що я неймовірно задоволена тим, що обрала саме червону версію. Я не знаю, якою була б блакитна версія, я не знаю, якою була б чорна версія. Але цей варіант, це, це відвал всього, всього, чого тільки можливо. Це дуже красиво, естетично. І я буду переглядати цей фотобук, ну, повірте мені, ще не раз. І це вау, це буде моїм, я так думаю, джерелом натхнення, тому що це дуже класно, і це дуже грамотно, і це дуже професійно. І ще, ще, ще багато дуже епітетів, я не перестану про це казати. Це клас. І особливо відзначу це послання. За цим відчувається повага і любов до фанатів. Та багато артистів пишуть у, на, там, на різноманітних майданчиках свої послання, відкриті листи до фанатів. І це класно. Дуже заздримо корейським фанатам, тому що вони отрим-, можуть входити на фансайти, отримувати якісь особисті моменти, якісь там навіть ті ж листівки. Але от такий підхід до всіх фанатів. І кожен відчуває свою причасність до фан-клубу. Я відчуваю від цього повагу до мене, як до слухачки, як до людини, яка обрала замовити саме цей альбом і слухати саме цього виконавця. І зупиніть мене, будь ласка, але я закохана, я закохана в Джексона. Ще раз про це буду повторювати. І, здається, я вас вже цим задовбала, але це факт. І так як я просто наповнилась цими емоціями, я хочу зробити і вам невеличкий подарунок. У мене є от такий маленький біндер. Я хочу його подарувати комусь, хто напише свої якісь емоції до Джексона. У мене буде більше прохання до фанатів написати, чому вам подобається саме цей виконавець, і комусь я відправлю цей маленький біндер. Чому б і ні? Бо в мене карток вже копиться, я знаю, що біндери – це дуже важливо і дуже невід'ємна частина нашого слідування за айдолами. То пишіть, і рандомно я оберу, кому це відправити. І я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я вам дякую за те, що ви його подивилися. І не забувайте на мене підписуватись, ставити мені вподобайки, натискати дзвоник, бо відео, я дуже сподіваюся, будуть, будуть виходити постійно. Нарешті. Я дуже цього хочу, дуже до цього прагну.
І зустрінемось з вами у наступних відео. Побачимось!